Ну, щоб була нормальна, комунікабельна, щоб така була спортивна, ходила на фітнес, працювала багато на трьох роботах.
Василь із гумором описує жінку своєї мрії. Сьогодні він прийшов шукати її на швидких побаченнях для жінок та чоловіків від 57 років.
Познайомитися з дівчатами, пропонують список, отут 10 дівчат. Да, може, якась не сподобається. Ну, щоб була адекватна у психічному стані, струнка фігура, без шкідливих звичок, щоб не палила.
У швидких побаченнях беруть участь 10 чоловіків та 10 жінок. Кожна пара спілкується по 5 хвилин. Питають одне одного про те, що цікавить, про вміння готувати, про хобі та спільні інтереси. Як час спливають, змінюють партнерів, аж поки всі не поспілкуються.
Шановні учасники, 5 хвилин вже сплинуло, тому чоловіки можуть змінювати свій столик.
Добре. Я Володимир.
Я Ірина.
Володимир. Ірина.
Будь ласка, а хто ви по знаку гороскопу?
Лев.
Лев. Ну це такий добрий знак.
У Дніпрі миттєві побачення для людей старшого віку влаштовують раз на рік, кажуть представники проєкту «Університет третього віку». І вони дуже популярні, бо охочих знайти свою половинку навіть після 50 років надзвичайно багато.
Коли ми оголосили набір, буквально через одну годину у нас було 150 жіночих анкет.
У питаннях кохання чоловіки не такі легкі на підйом, як жінки, проте організатори швидких побачень знайшли охочих влаштувати своє особисте життя. Деяким навіть довелося відмовити.
Всі чоловіки дуже файні, вони всі не одружені, це точно. Був учасник, якому було 93 роки. Ми не взяли на себе таку відповідальність його запрошувати, тому що людина літня, а якби йому тут розбили серце? Це така вира емоцій, куча жінок.
Серед тих, хто готовий до нових емоцій, і Володимир. Він вже 5 років вдівець і зараз в пошуках компаньйонки по життю.
Мені більше подобаються жінки, які там полюбляють літературу, мистецтво. Більше була активна. Я фізично, я займаюся спортом, я ходжу в тренажерний зал.
У кожного учасника список з прізвищами та відповідними номерами, а ще нотатник, аби не забути важливі деталі і врешті обрати собі пару. Якщо і чоловік, і жінка обрали одне одного, стають переможцями миттєвих побачень. У 2023-му на них поєднали свої долі і Віталій з Тетяною. Кажуть, зустрілися, закохалися і вже одружилися.
Отут сюди прийшли 15 лютого, і оце з того дня і почали. Ну, я відчув ці знаки, у нас все відбулося.
Тут це нумерологія, в мене був сьомий номер, а у нього 14-й.
Тетяна та Віталій зізнаються, коли вирішили взяти участь у швидких побаченнях, й гадки не мали, чим все скінчиться. Просто хотіли цікаво провести час, але доля вирішила інакше.
Це таке буває тільки в кіно. Тепер на мене всі дивляться. Дівчатка кажуть, коли там буде знайомство. Охочих дуже багато влаштувати своє особисте життя.
Поки ми спілкувалися з подружжям, цьогорічні пари вже завершили своє коло швидких знайомств. Ведучі підсумовують результати.
У нас сьогодні не одна пара, які обрали один одного. У нас сьогодні цілих дві пари. Бадалевич Ірина Георгіївна, ми її запрошуємо. І Фітінгов Володимир Юрійович. Браво! Отак, отак. Друга пара. Ірина Олександрівна Мелещенко. Ми її запрошуємо. В неї вже затремтіли руки. Сюрсінг Сергій Михайлович. Ми вас запрошуємо.
Здивована дуже.
Супер, все классно. Понравилось.
На швидких побаченнях 2025 знайшов пару і один з наших героїв – Володимир, який на початку сюжета поділився з нами, якою бачить свою другу половинку.
Щось співпало, може, якісь родственні душі, рідні, зацікавились один одним.
Я на початку теж я не розраховувала.
Давайте.
Я йшла, я просто така творча людина така, я поспілкуватись там, хотіла знайти, ну, на початку друга. От. Ну, а там побачимо, друг чи не друг.
Аби пари-переможниці могли продовжити спілкування і краще пізнати один одного, у подарунок отримали квитки в оперний театр. Сподіваємося, це буде не остання їхня зустріч. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.